Оксана, ти що, з ним спала? Дурень чи що? Ми тільки сексом займалися, а спати він додому пішов. Ну добре, ти не займана, але чому ти впевнена, що в нього це теж в перший раз? Точно знаю, у нього ця штука ще в целофані була. Не люблю людей, які п'ють, не знаючи міри. Учора вночі мої подруги впустили мене аж 3 рази, доки донесли до машини. Алкашки позорні. Тобі сумно, не знаєш, як себе розважити? Легко. Підійди до незнайомого чоловіка і скажи, що козел, думав, я тебе не знайду. Чого ти мені сьогодні не дала? Погано просив. А як я повинен був просити? У мене мамка хворіє, татка нас кинув. Знімай труси, я сирота, так? Лікар, жіночка, ви недавно народили і знову вагітні. Ви що, після пологового зразу в ліжко? Ні, я спочатку борщ зварила. Вчора в нашу домівку забрався грабіжник. І що, вкрав щось? Та де там? Лежить в травматології. Жінка почула шорохи і подумала, що це я пізно приперся, тихенько крадуся. Галю, що ти вчора робила своєму чоловікові? Він так стогнав, що навіть мій не міг заснути. А я йому розповіла, де були його заначки. Мамо, а ви що, ще гектар землі узяли? Так. А звідки ти знала, доню? Кобила за сараєм повісилася. За кермом новенького геліка сидить молода дівчина. На задньому склі наклейка. Ні, не вгадали, в кредит узяла. Оксана, а ти займаєшся сексом за гроші? Ти що, здурів? Звичайно, ні. Чудово. А то грошей у мене ні копійки. Зате я так тебе люблю. Пані, яка ваша мета поїздки до нашої області? Відвідування коханця. Але зараз війна. Залишайтесь, будь ласка, дома. До вас приїде волонтер. Прийшов мужик у ресторан. Що у вас на перше? Хіба що тільки суп. А на друге? Ой, на друге навіть не знаю. Хоч сама на стіл лягай. Тоді першого не треба, два других, будь ласка. Скажи, Оксана, тільки чесно, ти жінка чи дівчина? Це як? Ну, якщо ти спала з чоловіком, то жінка, а якщо не спала – дівчина. Ну тоді я дівчина, зі мною ще не один чоловік не заснув.
Дружина приходить від гінеколога і каже чоловікові: «Любий, лікар мені прописав курс лікування. Секс не менше 20 разів на місяць. Добре, дорогенька, тільки не забудь, що 2 рази мої. Слухай, Галю, вчора з твоєї кімнати чути було дивні звуки. Так це я Шопена слухала. Дивно, грав Шопен, а вийшов Микола. Ну, Петро, розказуй, як пройшла твоя шлюбна ніч? Віриш, не знаю. Я втратив свідомість, як тільки вона вмилась і зняла вії. Галю, я вчора лайкнув 4 твоїх фотографії, а сьогодні жінка сказала, щоб я провалював до тебе жити. Галю, де ти живеш? І зовсім ми жінки не злопам'ятні, бормотала вона, розтираючи стекловату по його трусах. Ти останній, з ким би я згодилась переспати. Добре, я скажу, щоб за мною не займали.